Так, друзі, на фоні закінчили шафу хлопці на троє дверей стандартно, тож показую трохи детальніше. Значить, наша шафа троє дверей, це у нас ДСП біла, ручки чорні, стандартне наше наповнення всередині. Це дві дверки з трубами, тут у нас без вертикальної труби, дві горизонтальні під більш дитячі короткі речі. І полиця вгорі. Завіси у нас з дотягом, закриваються плавно. І одна дверка у нас секція з полицями. Ось так виглядає. Полички. Верхня у нас переставляється по висоті. Ці дві у нас зйомні і дві висувні шухляди. Ось такі у нас з ДСП дном. Тож така у нас вийшла шафа. Нагадаю, що при замовленні через сайт термін виготовлення до 7 днів. Будемо раді вашим замовленням.